Мене звати Лось Андрій, я пожежний рятувальник 44-ї пожежно-рятувальної частини міста Куп'янська. З початку свого життя і до початку війни проживав, народився і проживав в селі Кругляківка. Зараз вимушений був переїхати до міста Харків, так як моє село вже знаходиться другий раз під окупацією, та й повертатися, в принципі, нікуди. Мого будинку вже немає, в принципі, як і всього села немає. На аерозйомки я бачив свою вулицю, там не залишилось нічого. Там навіть не зрозуміло, що це була вулиця. Так вийшло, що я півгода пробув в окупації, виїхати я не зміг. Уже там буквально 2 дня і в моє село вже зайшли росіяни. І виїхати я не зміг. Після того, як деокупація пройшла, в мене став вибір повернутися до себе в Нацгвардію або піти в ДСНС. Так як це мені хотілося піти в ДСНС ще до війни, ну, я спробував, поїхав, поговорив, все вийшло і привикли вже до всього, до любого розвиття, що б не случилось під час виклику, вже до всього готові. Уже кожний приїжджає, кожний вже глазами бачить, куди він буде ховатися, кожний знає свої дії, хто що буде робити в случаї чого, куди бігти, що робити, кому дзвонить, телефони, в кого хто з собою, рація. Всі вже досконально знають, не треба вчити, що в таких ситуаціях хто буде робити. 7 серпня 2023 року ми заступили на чергування, це був перший день моєї зміни. У нас дуже продуктивно тоді розпочався день. Ми о 7:30 помінялися зміни, і вже там, мабуть, о 8:00 ми вже виїхали на перший виклик. І, грубо кажучи, до самого вечора ми в частину не заїжджали. Ми каталися по всьому району виїзду, ми де тільки не були. Було дуже багато обстрілів, горіли будинки, горіла трава, очерет. Пожеж було дуже багато. В моєму ж рідному селі, де я народився і жив, обстріляли моє село. Горіли будинки, були поранені люди. Ми приїхали, почали гасити пожежу. Там ми вже майже загасили будинок, там залишилися нюанси. Десь там, може, підрозібрати кришу, стінку, ну, по мінімальному, там би ще б 20 хвилин, грубо говоря, і ліквідація, ми б вже поїхали в частину.
Перший повторний обстріл касетним боєприпасом. Ми всі піднялися, вроді би все добре, всі цілі. І хвилин через 7 другий обстріл. Прилетіла ще одна касетна ракета. Уже було вокруг куча ранених. Це були і місцеві. Я навіть не зрозумів, що я поранений. На адреналіні я цього не зрозумів. Я там побіг десь щось собирати. Крикнули, що тяжко поранений, треба забрати нашого чоловіка. Ми вдвох, я і ще хлопчик з моєї зміни, ми вдвох випригнули, бо з краю сиділи. Ми побігли забирати нашого колегу. Майже під'їжджали до Куп'янська, я почав відчувати, що в мене, ну, німіє нога. Ми вийшли з машини, а у мене там штани розірвані, грубо говоря, ззаді до половини. І пробиті обидві ноги, і права, і ліва. Куп'янськ в лікарню привезли, там подоставали осколки, обеззаразили. Потім мене перевезли в Чугуїв. Я 10 днів стабілізували мене в Чугуєві, з Чугуєва перевезли в Харків. І в Харкові вже в госпіталі в МВД я був до одужування. Я не розумів, це страшно, не страшно. Я зможу далі продовжити ті самі функції виконувати, які я виконував на ногах, або я не зможу. Вони цього ніхто нічого не казав. І от у цій неясності було непонятно, ну, що далі, як жити далі. Тоді вже, коли стало ясно, то понятно. А тоді ти лежиш, ти не розумієш, що буде далі, ти ходитимеш, чи ти не зможеш продовжити службу в ДСНС із-за стану здоров'я, тому що там нагрузка іноді на ноги дуже здорова, і ти не розумів, як далі жити взагалі. Тоді, звісно, коли тобі вже сказали, що там все нормально, зашиють, зростеться, ходитимеш, бігатимеш, вже все, в тебе ці мислі пропали. Ти знаєш, що там місяць-два і ти вернешся назад. Мені хотілося вернутися назад, в мене якось не було цього страха, що типа мені якось наоборот, ну, вони хотіли нас поламати, але не вийшло, ми вернемося. Мрія залишається, що повернутися додому, до рідного села, до рідного краю, в місто Куп'янськ, що його теж відбудують, він стане ще краще, ніж був до війни. Все буде нове. Біля рідної пожежної частини 44-ї в Куп'янську, ну, зустріти День перемоги там.
Хай вона зараз вже розбита, там, ну, все одно. Ми пам'ятаємо, яка вона була, яка вона там, дай Бог, відбудується ще буде. Хотілося б зустріти цей день в рідному краї.